Доброго дня! Хочу з вами поділитися. Я приймаю гриб рейші. Ось моя пуста баночка, вчора закінчила. Курсом я пропиваю гриб рейші завжди три місяці підряд. Потім роблю перерву три, чотири, шість місяців. Я дивлюся по своєму стану здоров'ячка. І ось сьогодні я відкриваю другу баночку гриба рейші від німецької компанії ел ер. Дуже якісний продукт. Грибу тут у складі дуже багато, екстракт грибу, тіло гриба та вітаміни С, добова норма у складі. Гриб рейші має антиоксидант, дуже, ну, класно для здоров'ячка. Це профілактика від онкозахворювань. Кладу капсулу в ротика і запиваю. Два літра води треба випивати кожного дня. Капсули гриба рейші, вони укріпляють імунітет, допомагають печінці очищуватися і відновлюватися. Гриб рейші розжижає кров, допомагає позбавлятися поганого холестерину, очищає шкіру, позбавляє від пігментації. Це дуже замітно на шкірі, бо раніше вона у мене була дуже в канапушках. Зараз вона у мене світла, гарна, ну, тут не дуже передає відео, але мені дуже подобається результат. Гриб рейші класно працює на щитовидну железу, на гормональну сферу, систему людини. Гриб рейші допомагає ниркам добре працювати, виводити лишню рідину з організму та виводити кислотні метаболіти, бо це дуже класний антиоксидант, він захищає нас від старіння. Взагалі гриб рейші – це гриб безсмертя, його так називають. Він допомагає роботі серця, для хорошого, ну, правильного ритму серця, для тиск, нормалізує тиск, покращує роботу нервової системи, покращує сон. Якщо безсоння у когось є, то ви позбавитесь безсоння. Гриб рейші в цьому допомагає. Так, гриб рейші допомагає зжигати жирі. Якщо на печінці там є жирі, якщо ну, ожиріння печінки, то це, ну, дуже класна штука, буде допомагати розщепляти ці жирі. Також гриб рейші допомагає в виробці собственного колагена і відстроюванню е, хрящів. Це суглоби, це хребет. Ось, коротше, це така цінний, цінний такий препарат, класний. І м, по всіх системах. Я зараз все навіть не назвала, бо це просто, ну, на самому ділі гриб безсмертя. Тому, якщо бажаєте, ви можете теж його приймати і получати дуже велику користь для свого організму. Це німецька якість, німецька компанія ел ер виготовляє, тому це самий високоякісний продукт. Я для себе вибираю німецьке, німецьку якість. Так, курсами три місяці підряд треба пропивати і потім робити перерву. Або три місяці, або чотири, п'ять, шість, уже дивіться самі, як вам, ну, получається. І ще щось важливе хотіла сказати, забулася. В общем, приймайте на здоров'ячка. Кому треба дисконтний номер, щоб купляти від компанії ел ер напряму від виробника з великою знижкою, е, звертайтеся до мене, я вам оформлю покупку зі знижкою, і у вас буде свій дисконтний номер. Будете замовляти продукти тоді, коли вам завгодно, але по самій низькій ціні. Це всім доброго дня!